Я не знаю, я ще ніколи не користувалася тими кремами. Я буду користуватися вперше.
Людей багато, всі почули тепло, як то кажуть, бабине літо чи що. Emmi, ну його нафіг. А вже осінь прийшла. Я вже просто обходила всі магазини.
Всім привіт! Покажу вам трішки свій ранок. Мені нарешті прийшли, е, прийшов догляд за обличчям від Mary Kay. Е, мама користується тою косметикою і каже, що вона дуже добра, тому я собі теж замовила. І мені подаруночок поклали таку косметичку, бо тому що замовили на велику суму, мама ще собі косметику замовляла, бо в неї закінчилася. І нам ще дали таку косметичку, а маму сумочку, сумку таку велику. Що Emmi? От зараз я вам покажу, що в мене тут ще є. У мене є тут умивалка, от така. Я не знаю, я ще ніколи не користувалася тими кремами. Я буду користуватися вперше. Е, це тонік. І в нас тут є зволожувач і маска. Оці три, умивалка, тонік і зволожувач треба наносити кожен день е, зранку і ввечері, а маску тільки два рази на тиждень. То я, мабуть, маску завтра нанесу. Фу, як вона смердить. Ой, фу. Маску, мені здається, треба знімати. То, походу, буде і від чорних цяток, бо я щось хотіла від чорних цяток. Вот. І поки буду наносити ті всі крема, я вам розкажу про свій сьогоднішній день, точніше про плани на день, що я сьогодні планую зробити. Так, перше наносимо умивалку. Я, я думаю, її збивати не треба. Коротше, я не знаю, як тим користуватися. Ех, я буду наносити <laughs> наугад. І цей, і я вже починаю відновлювати е, свій, коротше, челендж зимовий. М, Оцей е, Winter Arc. Бо я його поставила на паузу, так як хворіла. Е, і ну, я не могла його виконувати. Бо я його поставила на паузу і від сьогоднішнього дня починаю знову. Бо, блін, не хочеться, якщо чесно, закидати. Там такі завдання прикольні. Що мені вдавалося е, виконувати на сто відсотків, це е, цей, ну так піниться, е, розвиток, е, типу, Інстаграм, Ютуб, коротше, на вибір. Е, це мені вдавалося виконувати на сто відсотків. А цей, решта, от, читання я не могла читати, тому що в мене як підніметься температура, то в мене вже все розпливається в очах. І, коротше, мені було не до того. Я не мала як читати, коротше. Ну, гуляти, само собою, що ні. Сон також. Е, бувало, що я вдень спала, і е, потім, ну, мені було важко вночі заснути, а зранку проснутися. Тому, але я вже буду відновлювати.
Це все. Я думаю, що буде все чітко. Сьогодні також маємо піти до ветеринара, тому що в Емі ну, якась висипка на тому, на шиї появилася, і мені здається, що в неї алергія на корм. Я трохи намочила водою, воно щось таке якесь. Е, і ми підемо сьогодні до ветеринара спитатися, що то таке, і чи воно не заразне, чи то не лишай. Але якби був лишай, то мені здається, в неї би, ну, шкіра вис, вис, ну, висипалася шкіра. Але в неї все окей, в неї нічого шкіра не вилітає. Е, це не похоже на лишай. Я дуже сподіваюся, що з нею все добре, але вона грається, вона бавиться, їсть нормально. Ну, типу, нічого такого нема. Ми, я думаю, скоріше, може, напевно, на рідкий корм в неї алергія пішла, то ми зараз більше почали давати сухого корму, але вона його трошки погано їсть. То ми почали міксувати. Так, я думаю, це треба змивати. Які ще в мене плани на сьогодні? А, ще треба піти на секонд-хенд, купити, боже, Назарові якусь кофту, бо він вже не має кофти зимової, він все бере до роботи і, коротше, е, нічого немає. Ну так, я не знаю, чи там щось буде, тому що ми вчора дивилися, там був секонд-хенд по п'ятдесят центів. Що Емі, іди бався. А коли є по п'ятдесят центів, то ну, там вже нічого толкового нема. Так, коротше, мені здається, що ту умивалку треба вже змивати, бо ну, я сумніваюся, що її на лиці треба залишати. Ну, лице вже таке стало класне після тої умивалки. Так, далі я наношу тонер. От, і, напевно, це всі мої справи на сьогодні. Тут треба, звісно, ватний диск, але я його не маю, тому буду якось так справлятися. Коротше, треба буде мені купити ті ватні диски. Вот, е, я не знаю, я ще подумала, що я раз на тиждень буду вам знімати якісь прикольні відео, не тільки влоги. А от я знімала про двадцять ідей, які я хочу зробити, точніше двадцять справ, які я хочу зробити е, осінню. Я там на другий, на другу неділю знімлю там якийсь класний рецепт. Потім ще там щось, ну коротше, не тільки влоги, щоб вам було так цікаво дивитися. Так, тут є дірочка, коротше, зараз я буду наносити. Якось так. Це на все лице треба наносити. Тонік, що таке тонік? Що, і що він вже робить? Треба мені почитати, коротше, бо я не розбираюся в тому, в тій косметиці. Да, мені майже двадцять років, на другий рік і я не розбираюся в косметиці. Отак от. І це я перший раз доглядаю за обличчям за двадцять років. Буває, буває. Так, я не знаю, скільки його багато треба наносити чи ні. Так, от капаємо. Чук-чук-чук. Так.
О, все, я думаю, буде хватить того. Да, не бійтеся, я руки помила від кота. Як не як, руки все одно треба мити, коли гладиш кицьку. Кицька то є кицька, не важно, чи вона вдома живе, чи не вдома. Блін, це я вам наговорю зараз на десять хвилин. Все, ладно, не буду вже більше розказувала, бо я думаю, вам не буде цікаво дивитися на те, як я багато дуже говорю. Коротше, все. І фіналочка, наношу зволожувач. Я думаю, його зніма... змивати не треба. І багато наносити теж не треба. Чик. Подивимося, що мені ті креми дадуть. Якщо якісь будуть класні, то як мама каже, все, хватить, то я вам порекомендую. Ну все, тепер красотка, що Емі? Хоч бавитися, не бавитися. У мене тут в шафі також лежить моя косметика, бо я не мала куди її поскладати. І зараз якраз поскладаю свою нову косметичку. Нарешті я вибралась в магазин. Блін, з тими відео я не мала часу. Вони мені так грузилися довго, капець. Але треба дуже скоренько, бо зараз прийде Назар і треба йти до ветеринара. До речі, я вже попробувала каву з тим соєвим молоком. Вона дуже смачна. Ну, з всіх е, молок, що я пробувала, оце з, з тим соєвим, так? Боже, яким соєвим, вівсяним молоком. Воно дуже смачне. Сьогодні дуже гарна погода, сонечко світить, не холодно. Я вже скупилася, біжу додому, бо Назар дзвонив, що він вже вдома. Хоча мені він казав, що він прийде четверта. Коротше, дуже гарна сьогодні погода. Не похожа на осінню. Але це добре, тому що буде так легше Емі нести до ветеринара. Не буде їй так холодно. Людей багато, всі почули тепло, як то кажуть, бабине літо чи що. Ну, коротше, в магазині черги дикі, це ужас. Я, напевно, стояла з десять хвилин. І за мною ще повно стояла. Фух, задихала і побіжу. Зараз каже, чого тут скоріше не піти. Давайте ще я вам швидко покажу, що я купила. Пергамент. Хотіла ще пленку купити, не було. Е, пакет туалетний. Е, сметану. Я ще думала, встигну обід приготувати, ага. Він так швидко приперся. І я не їла, і він не їв. Е, два йогурта. Не по акції, то я взяла. Купила собі ці ватні диски.
Хліба, олія і крем-сир. У нас ще лише шинка, то канапки можна зробити зараз швиденько. Ми вже несемо Ені, Ені, якщо Емі до ветеринара. <laughs> Назар її несе в цьому, в куртку закутав, тому що у нас немає тої переноски.
Вона боїться коробки.
І це, і та в коробці вона щось е, боялася трохи. Не знаю, що нам зараз скажуть. Надіюся, з нею все добре, тому що їсть вона, в туалет ходить нормально, і бавиться нормально, вона така жвава. Е, так що, мені здається, буде все ок. Дивіться, і тут роблять якусь доріжку. От наш, ну зачем? Я не розумію, на зиму щось починати, щось робити. Емі, тобі подобається гуляти? Сьогодні. Ми вже сходили до ветеринара, йдемо додому. Я там нічого не знімала, бо вони там, коротше, її оглядали. Думаю, ну хто його знає, може вони не хочуть, щоб я знімала. І цей, е, коротше, виявилось, що вона просто е, дряпнула десь там на шкірі і пішла інфекція. І через то в неї такий висип появився. Слава Богу, я так рада, що ніякі не блохи, не цей, не той лишай, не алергія, тому що, блін, алергія зараз підбирає її корм якийсь, е, блохи треба виводити, а ми ще й вона в нас і в ліжку, і всюди, коротше. То ще, не дай Бог, на нас залізуть. Ну його нафіг. І цей, що, і що ще? А лишай то то взагалі. Так що все добре, дали нам якісь е, ліки, двадцять євро коштують. І два рази будемо мастити її. Назар, відійди. Писки червоні, бо Назар знов десь біжить, <laughs> я його не можу здогнати. Це ужас. Дивіться. Бідося. Вона так чемно сиділа, капець. Я думала, вона зараз буде дерлася, кусалася, втікала. Ні, тихенько собі сидить. Ну там м'явкала, бо її там тиснули. А, ще почистили вуха. Е... Вважай, Назар, не йди так. Почистили вуха її. Казали, більше не треба чистити. Е... І мити кота теж не треба, тому що вони є чистоплотні, вони миються самі. Коротше, все дуже добре, ми дуже раді, що з нею все добре. От, і зараз ми їдемо в Скаліцу по шо- на шопінг. Може, купив їй якусь іграшку, щоб задовільнити її трошки. Правда? Щоб вона не зря побула в того <laughs> ветеринара.
Ми якраз встиг на автобус. Так, свій автобус. У, я зіпріла, капець, щоб я завтра не лежала з температурою. Дивіться, як гарно. Вже такі гарні дерева, правда? Оран- оранжеві, жовті.
Осінь, осінь.
І вже навіть коричневі робляться.
От і осінь прийшла у місто.
Хоча тільки жовтий. Боже, ми нині гонимо як бешені. Ми вже в Скаліці, коротше, йдемо в магазин, який закритий.
Як то співається? Як то співається? От і осінь прийшла.
А вже осінь прийшла.
От і осінь прийшла у місто.
Ой, Боже. Коротше, йдемо подивимося, де той магазин знаходиться. Ах. Хоча б то. Він надіється, що він ще відкритий. Але там пише до шістнадцять тридцять і вже шістнадцять сорок. Так що я сумніваюся. Знайшли. Затварене. А?
А ні.
Що? Повезло. Має Назар майже щастя. Мав би гроші на цьому, як то, готовость, то би купив штани.
Я забули подивитися.
Ай, треш. А там картою не можна.
А завтра я не встигну.
Ми прийшли в Lidl щось взяти до чаю.
Що беремо?
Щось смачненьке.
Що того візьму?
Не знаю. Не хочу. Коротше, ми вже їдемо додому. Так як мама. Може, молодша. Ні, не молодша. Коротше, не знаю. Ми їдемо додому. Прийшли в Макс. Я йду в в'єтнамський подивитися на ці, як вони, праймера треба. Щоб ви розуміли, база є, топ є, а от праймера нема. Я зараз ще десь тут пошукаю. Щоб ви розуміли, є все, але не то, що треба. Це крінж. А от тут щось є. Я тут нічого не знайшла. Іду в сто один, там писала дрогерія, я загуглила в тому чаті джі пі ті, каже, що там може бути праймер. Я йду подивлюсь. І що ви думаєте? Нема? Я не знаю, якщо я ще в Теді не знайду, то тоді треба буде пробувати без праймеру. Цікаво, чи надовго воно протримається. Може, там база якась з праймером.
Коротше, треш. Але максимально дивно, що його не кладуть в... до набору. Оце я, звісно, не помітила того. Е, хоча я дуже сумніваюся, що в Теді є взагалі такий праймер. Там манікюрні такі накладні ногті є, я бачила. А от на рахунок праймера, це вже питання. <laughs> Казала, Назар купив Еммі іграшку, ну вона сьогодні заслужила. Вона така молодець, вона так чемно сиділа там. Я в шоці була. Не знаю, якщо Д М відкритий, то я ще в Д М зайду, подивлюся, може там щось є. Я вже просто обходила всі магазини, які тільки знала. І що ви думаєте, дві тут скільки пазлів є, всяких різних. Скільки коштує? сорок євро. дев'ять тисяч пазлів різних. Отак, напевно, я не знаю.
А то якісь дітське.
Ну, Дісней. То класні.
Ще які пазли.
Подивися там. Коротше, і ніде нема праймера. Я не знаю, <laughs> що делать. Зараз заказувати з Аліку, то дуже довго. Хіба я закажу Україні, мама привезе. Блін, я не знаю. Я щось дуже втомилася сьогодні, мене так ноги болять. Ужас. Находилася, наліталася. Я ще чую, що я буду слаба. О, клас, тут є та хімія. Класно. То, що в Україні продають. Треба буде купити. Я щось зайшла в Кауфланд, зараз візьму якусь Кока-Колу. Бо щось вдома хочеться випити такого. І чекаємо на автобус, лише восьма година, а зараз пів восьма. Назар піде зараз закаже ті курячі куски в китайському. Е, і ми цей повечеряємо. Ми вже нарешті йдемо додому, я вже дуже змучилася. Мерзла, ноги болять, а ще я буду готувати вечерю. Е, що ще робити? Поумиватися тими умивалками, коротше. Красуня наша, вона чемно спала, чекала нас. Ще сонна. Не знає, що то робиться, що то за іграшка. Купили тобі побавитися. Ну, принюхайся, принюхайся.
Спала, певно.
Та ж спала, спала.
Нас чекала льоду.
Емі, ти спала, ти вже, певно, їсти хочеш. Що то таке? Що то таке цікаве? Будеш бавилась? Ще сонна, треба проснутись. Та?
Ми вже вдома, я готую вечерю, у нас вже дев'ята година, але ми хочемо їсти, бо ми не їли ще від обіда, тому що скоро прийшли, пішли до ветеринара, потім зразу поїхали в Скалівці, в Скалівці нагонилися, коротше, треш, я вже, мене так ноги болять, що я не можу, але ще варю їсти, тому що всі хочуть їсти, і ще завтра на роботу треба Назарові щось дати. От, і такі от справи в мене. Думаю, буду вже завершувати той влог, тому що вже не можу, чесно. І знімати, і готувати, вже голова не варить. Покажу вам завтра, що купила. Праймера не знайшла. Буду заказувати з України, і мама мені привезе. Але поки що попробую без, може вдруг буде триматися. Е, от. Тому всім пока.